Вітання, шановні глядачі, з вами Станіслав Стойков і це «Фокус війни» з Києва. Сьогодні 7 жовтня 2024 року. Російські сили провели масштабну атаку по Україні з використанням понад 70 дронів типу «Шахед» і трьох гіперзвукових ракет «Кинджал». Українські ППО збили 32 дрони і дві ракети «Кинджал», які були націлені на Київ. Унаслідок влучання уламків у кількох районів Києва було пошкоджено житлові будівлі та автомобілі. Проте постраждалих вдалося уникнути завдяки оперативній роботі рятувальних служб. Одна з ракет «Кинджал» досягла району Старокостянтинів у Хмельницькій області, що призвело до руйнування поблизу аеропорту, але без жертв серед мирного населення. Масові атаки ракетами і дронами по Україні, включно з використанням гіперзвукових ракет «Кинджал», підкреслюють необхідність посилення міжнародної підтримки країни. Ці атаки завдають значної шкоди критичній інфраструктурі та загрожують життю мирного населення. Успішні дії українського ППО, які змогли збити частину ракет і дронів, демонструють важливість надання Україні сучасних систем протиповітряної оборони та додаткової військової допомоги. Також 7 жовтня 2024 року Нідерланди передали першу партію винищувач F-15 Україні у рамках розширеної підтримки Збройних сил України. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс під час візиту до Харкова оголосив про додаткову допомогу у розмірі з 400 мільйонів євро, які будуть спрямовані на розвиток спільного проєктів у сфері безпілотників. Ця підтримка зміцнить оборонну можливість України у боротьбі з російською агресією. Народ України висловлює щиру подяку Нідерландам за цю допомогу, яка відіграває важливу роль у захисті країни та її населення. Це був Станіслав Стойков для «Фокус війни». Пам'ятайте, разом до перемоги! До нових зустрічей, друзі!